Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Сьогодні у нас нова цяцька. От, купив погратися. Не питайте, на що воно мені. Я потім покажу вам. Значить, що це таке? Digital Laser, Laser Distance Meter. Тобто це є лазерна рулетка, от, що вимірює відстань. Потім вам покажу також, як воно працює на об'єкті. Ну, зразу написано отут з помилкою Digital. Тут не H, тут G. Треба, щоб було. Hauptson, Hauptson. Виробник. От, значить, що ж це таке є? Давайте подивимося. І все, тут є такий чохольчик, дякуємо. От, прийшов цей приборчик, власне, він невеликий. Тут от можна подивитися, будь ласка. От, Hauptson написано. Батарейки я вже поставив. В комплекті батарейки не надавалися. <clears throat> І така інструкція, бачите, можна також подивитися, що це є. Значить, давайте розбиратися, як воно працює, що куди і на що воно. Значить, в інструкції тут у нас сказано, які є функції. От, міряти може він, написано, до сімдесяти метрів. Ну, на заборі також написано, я не думаю, що він буде на таку відстань міряти. Це вже ми на об'єкті подивимося. Точність, значить, у нас буде е, measuring range, точність три міліметри до дистанції сімдесят, так. При температурі від мінус десять до плюс п'ятдесят за Цельсієм. Дві батарейки три А. От, е, ну і така от штука. Значить, тут є також функції вимірювати е, гіпотенузу катети на е, прямокутному трикутнику. Ну, мене це поки що, мабуть, не цікавить. Давайте подивимося, як він вмикається і, власне, як працює. От, тобто я тут бачу е, чотири кнопки, вибор функції, е, вімкнути, очистити, е, вимірювати е, відстань. От, ну і, і тут от батареєчки, бачите, встановлено, поставив дюраселку.
От. І намагаємося цю штуку ввімкнути тоді. Бачимо е, отут на кнопочку старт. От ось він зайшов в роботу вже. І можна виміряти, наприклад, там, до якогось певного об'єкту. Там написано двадцять сантиметрів мінімально. Ну, беремо так от по цій частині. От видно там крапочка, ось бачите, отут от крапочку видно на об'єкті. І міряємо до об'єкту. Нажимаємо кнопочку старт. тридцять сантиметрів чотири десятих. Ну, беремо чуть ближче, міряємо двадцять дев'ять і сім. Ну, десь так він там приблизно показує. Плюс-мінус три міліметри. От, тобто можна взяти ще зараз лінійку, спробувати перевірити, що з цього вийде. От, давайте тоді отако ставимо лінієчку, ставимо сюди, видно вам, да? Ставимо сюди його від цієї частини. А, це від задньої частини він зараз буде міряти. Тобто можна міряти від передньої частини і задньої частини, коли ми щось е, упираємося туди. Да? Тобто, якщо ми так от поставили, міряємо від задньої частини до цієї, значить, ставимо на тридцять, заміряємо, нажимаємо кнопку старт, тридцять нуль чотири. Ну, добре, давайте поставимо двадцять п'ять, заміряємо двадцять п'ять і шість. Ну, тут якраз двадцять п'ять і три було, плюс-мінус три міліметри. Ну, десь він так і показує. Ну і на велику дистанцію. Це в мене така лінієчка, один метр металева. Я її бережу, нікуди не, не використовую в е, будівництві там чи в інших. Це в мене така контрольна лінійка. От, ну, можна скинути показники. Ну, якщо ми поміряємо відстань від е, поверхні столу до стелі, то у нас тут виходить один метр вісімдесят два. Тобто, якщо від підлоги поміряємо, от, то виходить Ось, бачите, наміряв два метри п'ятдесят сім е, сантиметрів і шість десятих. От, тобто, в принципі, приборчик працює, мені подобається, він там ще піпікає, коли вимірює. От, написано лазер клас два, модель L D M вісімсот сімдесят, range до сімдесяти метрів, от, laser type менше одного мілівата. От, ну, на відстань сімдесят метрів не думаю, що він буде працювати. От, тобто треба мені було там певний об'єкт е, почати будувати, ну, вирішив таку штуку придбати. Тобто, хочу вам сказати, що в принципі е, досить така робоча, робочий інструмент. Значить, по вартості, зараз вам скажу, скільки він був на Prom точка ua. Е, зараз зайду в аккаунт. От, і тут е, написано зараз це п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, плюс доставка. Hauptson це шість сімдесят, а на приборі написано Hauptson. Це H чи що, чи не, не зрозуміло. На коробці також написано Hauptson Digital. Ну, Digital це неправильно, Digital правильно буде. От, так що, от така от цікава цяцька. Будемо далі е, використовувати. Тут от код L D M B сімдесят M. От, тобто відповідає, приборчик працює. Інструкцію ще треба буде читати там далі по функціям. От, тобто, ну, якщо вимірювати діагональ, то можна е, ще скористуватися такими штуками. Але я думаю, що я і так виміряю діагональ. От, так що е, приборчик виключається цією кнопочкою. Е, цікава цяцька і е, у комплекті з е, дальноміром, який я показував минулого разу, в принципі, така для будівництва дуже цікава штучка. От, так що можна користуватися. В принципі, по бюджету, ну, коштує приблизно як така фірмова рулетка. Ну, а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я. Всім до побачення, на все добре, до наступних зустрічей.